В Україні склалася пожежонебезпечна ситуація, пов'язана із збереженням на території держави високої температури. Щоб не допустити виникнення надзвичайних ситуацій на території області, працівниками Головного управління МНС в області проводиться комплекс відповідних упереджуючих заходів.
Зважаючи на пожежонебезпечну ситуацію, яка склалася на території нашої держави, працівниками органів державного пожежного нагляду здійснюється комплекс упереджуючих заходів щодо попередження виникнення пожеж. Зокрема, фахівцями служби пожежного нагляду проведено позапланові перевірки місць зберігання та реалізації піротехнічних виробів. Як показали рейдові перевірки, окремими суб'єктами господарювання не забезпечено належний стан пожежної та техногенної безпеки. За результатами перевірок 5 посадових осіб притягнено до адміністративної відповідальності.
Як з'ясувалося в ході позапланових рейдових перевірок, ряд керівників закладів, які займаються реалізацією піротехнічних виробів, неповною мірою забезпечили виконання протипожежних заходів, запропонованих приписами органів державного пожежного нагляду. Зокрема, у ряді приміщень не виведена на пульт спостереження пожежна автоматична сигналізація, первинні засоби пожежогасіння не пройшли технічне обслуговування. За результатами перевірок працівниками ДПН складено відповідні акти виявлених порушень правил і норм пожежної безпеки.
Піротехнічна продукція відноситься до групи товарів, які можуть спричинити пожежну небезпеку. І тому в зв'язку з підвищеною пожежною небезпекою, яка склалася на території України, на 2 тижні, згідно указу президента, припиняємо продаж, реалізацію і організацію феєрверків і різних шоу.